Всім привіт! Ну що, неділя, нове відео, і сьогодні у нас Lacetti. Lacetti седан з проблемою правої подушки безпеки, подушка безпеки пасажира, та, що в торпеді стоїть. Було вже на каналі відео з... щось схоже, десь там ми легесенько поковирялись, там в роз'ємчик полізли, але не так детально, як сьогодні. І в цьому автомобілі періодично вона загоряється, ми вже намагались робити, злегка почистили роз'єм, але нічого не допомогло, вона час від часу світиться, помилка. Тому розбираємо, знімаємо бардачок і погнали дивитись. Друзі, Lacetti вже трохи підрозібрався, але думаю, зніму вам відосик, щоб ви розуміли, що ми робимо. У нас помилка по правій пасажирській подушці безпеки. Для того, щоб розібрати, у нас бардачок стоїть ось так ось. Зараз я вспишечку включу. Саморез один, саморез два. Відкрутили, відкриваємо, у нас ще три самореза. Відкрутили, знімаємо, де то зачепилось. Не від'єднуючи, не від'єднуйте, бо згорить у вас запобіжник, на що воно вам треба. А, значить, у нас на правій подушці стоїть отак роз'єм, він дуже незручно стоїть. Я спочатку від'єднав цей роз'єм, він у нас так закріплений на скобі, висить. Вам треба відтягнути оцю ось лапку назад і натиснути на неї, щоб воно розщолкнулося. Тобто ви роз'єднали цей роз'єм і далі нам треба зняти другий роз'єм. Вся проблема криється в цьому дротику з двома проводками. Дивіться, я вам пок... він стоїть отам, отам зараз побачите, да? Майже нічого не видно, але руками ви можете його нащупати, як кажуть. Вам треба підковернути замок. Перше. Він підковирюється канцелярським ножичком обережно отак от. Раз, підковернули. Можна його витащити взагалі. Він витягується. І на, треба натиснути дві лапки. Лапка раз і лапка два. Одночасно. По одній стороні ви не витягнете. Він плотно сидить, тому натискаєте обережно руками і витягуєте. Помучитись треба. Значить, у нас в руках уже цей роз'єм, тому наша задача зараз, ну, по-перше, я вже бачу проблему. Дивіться. Трохи дивно, десь, десь об метал терлося. Ну, нічого, ми зараз заізолюємо. Заізолюємо. І нам треба одразу зробити, виправити ці всі проблеми. Підковирюємо кришечку.
Так. У нас такі магніт... не магнітні, це я не буду умнічати. Такі трубочки. Типа, типа магніта. То, що ви перепутаєте, нічого страшного, але краще не путати. От гріха подальше. І наша задача зараз почистити роз'єм. Наступний крок, який ми робимо, ми пропаюємо місце обжимки. Побачите, не побачите, сподіваюсь, буде видно. Десь об метал перетерлося, але я обережно ізолентою його підправлю. Пропаюємо зовсім трошки в місці обжиму. Є. Ми їх почистили. Але почистили з одного боку тільки. Тому зараз я буквально трошечки ізоленти, щоб не товсте було. І вставляємо сюди в посадочне місце. А давайте я ще, знаєте, що зроблю. Я дуже часто роблю отак. Зовсім трошечки. Це щоб був хороший контакт. Оп-оп, оп, єсть.
Потім, коли ставимо, зафіксуємо. Тепер задача розпакувати цей роз'єм. У нас стоїть всередині, ну, два піна і металева перемичка. Не знаю, можливо, від статичної електрич... електрики статичної. Заговарюсь трошки. Десь улетіло. Ага, знайшов. Тобто отака перемичка. Це ми нажимали язичок. Тепер також отак робимо фіолетові фіксатори, витягуємо. <clears throat> У мене є голка крива для таких речей. Улетіло. І тепер розбираємо сам роз'єм. У нас там язичок є. Побачите, не побачите. Нам треба язичок цей підковернути. Скажете, на що ти його достаєш, якщо його можна надфільочком прочистити? Ніфіга. То, що ми надфільочком прочистимо або канцелярським ножем, це одне. Отак беремо. Прошкрябуємо. Його треба ще пропаяти. Тепер можна, в принципі, за цю проблему забути на віки вічні, як кажуть. Трошки робимо їх трошечки зовсім жирнесенькими.
І тепер збираємо обратно. Стало. Стало. М. А тепер треба ж повозитися. Тобто ми усики отак вставляємо. Угу, у нас там зігнувся один замочок, який фіксує цю пластину. Є. Все. Зафіксовано. Є. Є. Ну і тепер ставимо автомобіль.
Якщо вам по якихось причинам здалося, що ви не можете, не знаєте, як відремонтувати цю проблему, ви завжди можете скористатись ресурсом VseSTO крапка U A. Це доволі крутий ресурс, де ви без проблем за декілька хвилин можете знайти собі майстра, який виправить вам цю проблему у вашому місті. Тобто ви заходите на сайт, вказуєте там, вибираєте ту проблему, тобто сайт пропонує вам якісь проблеми, ви вибираєте свою, вказуєте дані про автомобіль, щоб майстер розумів об'єм роботи, вказуєте свій номер телефону і місто. І майстри вже через хвилину отримують цей запит, тобто йде розсилка по вашому місту між майстрами, між потрібними. А майстри вже виходять до вас на зв'язок, і ви обираєте, до кого поїхати.
Не знаю, що ви там побачите. Але спочатку я вставляю роз'єм, потім натискаю на клавішу, фіксую його. Ставиться він в одному положенні. Є. Тепер
Давайте вам хоча б трошки покажу. Так ось має бути цей роз'єм. Вставляємо. Та, йолки-палки. До щелчка. І фіксуємо. Щелк. Все. Знаєте тепер, як збирати бардачок? Просто прикриваєте його. Отак ось вставляєте до щелчка. Він уже висить. Прикручуємо два нижніх самореза. І потім прикручуємо два верхніх. Тобто три, вибачаюсь, вже забалакався трошки. Щось в мене вже бітки хана. Вона не крутить. Надо поміняти її. Так, зараз закручу ці три і потім будемо продовжувати. Ввімкнули запалювання, подушка у нас потухла на приборці. Я ще нічого не видаляв. Так. Зараз повторно зв'яжеться. Так. Угу, угу, угу. Заводимо автомобіль.
Прекрасно. Так, тепер вимикаємо запалювання. Вмикаємо, не знаю, загориться зараз. Подушка моргає, помилок немає. Вона в режимі очікування. Як бачите, все гуд працює. Ну, а я зараз ще буду ковирятися тут з А Б С, щось тут з А Б С. До речі, до речі, це автомобіль, це тачка. Е, якщо пам'ятаєте, були відосики проблеми з запуском на холодну. І проблема все вирішилась, в принципі, поки що. Вже, вже другий місяць автомобіль їздить, питань ніяких немає. А знаєте, що я зробив? Е, переміняв все, міняв клапан, е, який на електромагнітний м-, магнітний клапан на паливні пари. Так от, а сам клапан-то я не міняв, він механічного типу, я його поміняв, він стоїть на бакі поруч з колбою, але ви його через лючок майже його не видно. Йо-, ну, якщо заглянути так збоку, то його так видно. Але щоб замінити, треба приопускати бак. Він кріпиться на три болтика на вісім. Нема в мене бака, щоб показати, але, е, замінив його і, в принципі, автомобіль їздить. Питань нема ніяких. Ну, не знаю, пок-, принаймні власник задоволений, сказав, що все клас, все виправлено, все супер. Тут був мутний бензин, тому не знаю, що. До речі, будете питати, що, що саме, поч-, ну, чому у нас мутний бензин, я вже думав, то що із-за недостатньої кількості палива в баці, тобто там десять, п'ять літрів, п'ятнадцять літрів, тобто менше половини. У нас по баку, по контуру йде стик, він зліплений з двох половинок. І коли у нас навіть півбака немає, у нас починає стик цей ржавіти. І потім бензин омиває, коли ви їдете, він омиває цю ржавчину. І, виходить, у нас міняється колір баці, в бензину. І така ситуація. Не знаю, але вже два місяці автомобіль їздить, ми за ним пристально наблюдаємо. А далі буде видно, тому що, я кажу, час покаже. Ну, а ми погнали боротися з А Б Сом, бо тут ще з А Б Сом проблеми. Тут ще цілий список по автомобілю, що треба зробити, бо дуже багато всього.
Що, в принципі, проблему виправили, як ви зрозуміли, нічого складного нема. Сама основна проблема – це зняти роз'єм з подушки безпеки. Його не дуже добре видно, але ви нащупаєте роз'єм, тобто ви вже по відео знаєте, що вам треба відщолкувати, щоб роз'єм від'єднався від самої подушки. Робите як на відео, збираєте, видаляєте помилку, бо помилка буде в будь-якому випадку. І насолоджуйтесь життям. Ну, кому відео було корисним, доречним і сподобалось, і допомогло, ставимо лайк. Обов'язково підписуємося на канал, читаємо опис до відео, там дуже багато цікавої інформації внизу. І є посилання на наш телеграм-канал, де ми викладаємо повсякденну роботу, яка не входить в YouTube. Всіх обняв, всіх з наступаючим новим роком, всім удачі і пока.